І було мені слово Господнє таке. Сину людський, пророкуй і скажеш так говорить Господь Бог, голосіть ой. Сьогодні, бо близький день, і близький день Господній, день хмарний, настає час народів. І прийде меч на Єгипет, і буде тремтіння в Етіопії, коли будуть падати забиті в Єгипті, і заберуть багатство його, і будуть розбиті основи його. Куш, і пут, і луд, і весь помішаний народ, і кув, і сини землі заповіту попадають з ними від меча. Так говорить Господь, і попадають під пори Єгипту, і так упаде горденя сили його, від мігдолу аж до Севене, від меча попадають у ньому, говорить Господь Бог. І буде він спустошений серед попустошених країв, а міста його будуть серед міст поруйнованих. І пізнають вони, що я Господь, коли я дам огонь на Єгипет. І будуть поторощені всі, хто йому помагає. Того дня повиходять посланці заперед мого лиця на кораблях, щоб налякати безпечну Етіопію, і буде через них жах, як у День Єгипту, бо це ось надходить. Так говорить Господь Бог, і я зроблю кінець єгипетському многолюдству рукою на вуходу Носора Вавилонського царя. Він та народ його з ним, насильники людів, будуть спроваджені знищити землю, і вони повитягують мечі свої на Єгипет. І наповнять край побитими. І оберну я річки на суходіл, і передам землю в руку злочинців, і спустошу край та все, що в ньому, рукою чужих. Я, Господь, це сказав. Так говорить Господь Бог, і повигублю бошків, і зроблю кінець бова нам знову, і не буде вже князів в єгипетському краї, і дам пострах на єгипетську землю. І патрос спустошу, і дам огонь у цуан, і буду виконувати присудивно. І виллю я гнів свіна сіна, тверденю єгипетську і витну много І пошлю я огонь на Єгипет, сильно буде корчити сін, ано буде проламаний, а на нов нападуть вороги в день. Юнаки Авену та півесету попадають від меча, а інші підуть у полон. А в Тахпанхесі потемніє день, коли я ламатиму там єгипетські ярма, і скінчиться в ньому пиха сили його. Самого його хмара закриє, а його дочки підуть у полон. І буду виконувати присуди над Єгиптом, і вони пізнають, що я Господь. І сталося за одинадцятого року, першого місяця, сьомого дня місяця, було мені слово Господнє таке. Сину людський, я зламав рамено фараона, єгипетського царя, і ось воно не буде перев'язане, щоб дати ліки, щоб покласти пов'язку, щоб обвинути його, і щоб зміцнити його вхопитися за меча. Тому так говорить Господь Бог. Ось я на фараона, єгипетського царя, і поламаю рамена його, те дуже та те зламане, і викину меча з його руки. І розпорошу Єгипет серед народів, і порози сипаю їх по краях. І зміцню рамена Вавилонського дам меча свого в його руку, і зламаю я фараонові рамена, і він буде стогнати стогоном проколеного перед ним. І зміцню я рамена Вавилонського царя, а фараонові рамена опадуть. І пізнають вони, що я Господь, коли я дам свого меча в руку Вавилонського царя і простягну його на єгипетську землю. І розпорошу Єгипет серед народів і порозає сипаю їх по краях. І пізнають вони, що я Господь.